Усім привіт, усіх з наступаючим новим роком. Цей запис я присвячую тим людям, які мали відношення до мого життя у цьому році, які його фактично змінили. Я висловлю слова подяки і хочу показати, до чого привела ваша участь і як у мене зараз справи. Отож, я у Норвегії, у місті Драммен, у Мутаку Синій Хрест. Це тимчасове місце перебування, і у мене все гаразд. І я дуже дякую вам за це, і до цього я перейду пізніше, а зараз покажу вам, як у мене справи і що біля мене і як відбувається. Отже, це подвір'я мутаку, де я знаходжуся, і загалом літом тут дуже гарно, ну але намагаюся звикати і до зимового вигляду. Отож, отже, я буду заїжджати всередину, і перше, що ми побачимо, це скутер, електроскутер, який мені видали замість електровізка, оскільки в мене одна нога функціонує, я можу на нього спокійно залазити, злазити, пересідати у візок, а в подальшому, і ми до цього дійдемо, є надія на більше і на краще. Отож, рухаємося вперед. Це мій електроскутер, який мені тут виділили. Як і візок, на якому я зараз пересуваюся, тому що той, на якому я приїхав, уже був не, не здатний виконувати ті функції, для яких призначений. Отже, заїжджатиму всередину. Це мішок, у який я кладу ноги, коли виїжджаю. І в цілому він дуже зручний, заряду вистачає надовго. І я його використовую, коли їду на вулицю. І це дуже добре, тому що <clears throat> на початку, коли його не було, було набагато важче. Отож, їдемо далі. І далі ми їдемо у ліфт. Далі ми заїжджаємо у ліфт і будемо підійматися до себе на поверх, де я вам також щось покажу. Hi, Camila, again.
Did you get what you wanted for Christmas?
Yeah.
Was it right?
Uh, yes. Hi. Uh, і ми їдемо <clears throat> до мене на поверх, де, відповідно, я покажу більше. Це об'єднана кухня разом з кімнатою відпочинку. Тут, як ми бачимо, кухня, люди готують, кожен готує сам собі. Для того, щоб це відбувалося, нам виділяють певні кошти кожні два тижні. Це мутак призначений для маломобільних людей, для людей з різними захворюваннями. Тут поряд у Драммені з мутаком є лікарні. І в цілому все чудово. А ось так виглядає кімната відпочинку. Тут люди дивляться телевізор і просто... А, ну і їдять, в принципі. Я ж кажу, об'єднана кухня зі столовою, з кімнатою відпочинку. Якось так. І зараз я поїду до себе в кімнату, звідки також покажу, як у мене там.
Понятно. Понятно. Ну все, я тогда сама потом заеду. Спасибо большое.
А ось так виглядає моя кімната.
А, спасибо, Игорь.
Як ви бачите, кімната <laughs> пізніше. Кімната виглядає чудово. На задньому фоні є медпрацівник, який провозить, допомагає іншим людям. Медпрацівник, який також з України. І в цілому тут дуже приємна атмосфера. Я у своїй кімнаті, і виглядає кімната ось. Е- Нічого з цього я не купляв. Це все, що було видане тут. Ну, звісно, крім прапора і ноутбука. Ну, та, звісно, привіз з собою певні речі, але мається на увазі з обстановки. Я не купляв нічого. Ось такий вигляд за вікном. В тумані видніються гори. І це те, що допомагає проснутися зранку, даруючи посмішку на не щодня, та все ж. А, отож далі я перейду до основного запису. Не знаю, як я їх потім змонтую, можливо, щось буде спершу, щось буде згодом. Бо я розумію, що запис вийде довгий і не всюди його вкладеш. Тому основний запис буде розміщено на Ютубі, скоріше за все. А посилання на нього буде у інших моїх соціальних мережах. Отож, я сподіваюся, чути буде гарно. Я вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Люди, ви допомагали мені впродовж дуже нелегкого періоду мого життя. І я сподіваюся, всі ви переглянете це відео. Розпочалося все з десь у березні, можливо, навіть на кінці лютого місяця двадцять другого року, напевно, так. Коли я вирішив продати один із інвалідних візків, для того, просто для того, щоб вижити. І людина, котра його придбала, жінка настільки, я не знаю, як висловитися, жінка настільки перейнялася моєю історією, що приїхавши за границю, чи куди вони їхали, загалом з того місця, вона опублікувала збір в інтернеті, навіть не повідомивши мене про це наперед, на початку, разом зі своєю подругою. Зібрали досить велику суму грошей і потім просто переказали мені їх на картку. Більше того, на цю картку і далі приходили перекази від людей, які читали цей пост. Це тривало десь протягом двох тижнів, якщо я не помиляюся. І це допомогло нам вижити, зробити певні кроки, підготуватися. Нам здавалося тоді, що ми будемо відразу тікати з України. Це був початок, і це було дуже жахливо, і не було зрозуміло, чим це закінчиться. Однак потім війна зупинилася там, де вона зупинилася, і е, вона вималювала якісь свої кордони, і стало зрозуміло, що до Західної України це не дійде. І ми спробували залишитися. Що з цього вийшло, навіть не можу описати. Е, Економічно стало дуже важко. Ми отримували виключно пенсію, інших доходів не було. Я отримував виплату по інвалідності і мама пенсію. Як результат, буквально чотири двісті, потім чотири шістсот. Їх не вистачало для того, щоб вижити, за умови, що живуть двоє дорослих, оплачують комуналку, живуть два кота і живе ще одна особистість поряд. В принципі, фінансово виживаючи з наші, за наші кошти. І це привело до того, щоб ну, просто не було за що жити. І коли закінчилися ці гроші, будучи натхненим цим прикладом, я сам взявся публікувати пости в інтернеті попросити і просити допомоги у людей. Це дало свої результати, і багато хто зараз розуміє, про що я, із тих людей, які дивляться і розуміють, про що я, тому що самі переказували мені гроші, пересилали посилки. І це було захоплююче. Я дуже вдячний всім вам, ви допомогли вижити нашій сім'ї. Проте потім у Фейсбуці просто е, почали з'являтися не, не злі, але досить розумні запитання, коли питали: Ігор, ну а далі як? Як ти бачиш цю історію далі? Невже так і буде щомісяця? А це вже йшов дев'ятий місяць моїх щомісячних публікацій у Фейсбуці з просьбою допомогти. Е, невже й далі виключно так виживатимеш? Були й злі, єхидні коментарі, але я зараз не про них, тому що я зараз лише про тих людей, яким я дуже вдячний. Частково вдячний і всім решта, вони допомогли сформувати моє бачення і тим, і стати мені таким, яким я став зараз. Але про це не варто зараз. Отже, і тоді мені дали координати Рубікуса, дали їхній сайт, дали контакти, і я почав думати про виїзд. Всерйоз я про це почав думати в кінці травня місяця, і далі, хто стежив за моєю історією, знає, що було чотири невдалих спроби виїзду. Рубікус – це окрема історія в моєму житті, і це щось... Важко підбирати слова. <clears throat> Це щось дуже велике і дуже світле у дуже темний період нашого життя. Життя України в цілому. Це люди, які, працюючи на роботі, виховуючи дітей, живучи поза границях, не тому, що це був їхній вибір, а тому, що у них не було вибору, і вони були змушені там опинитися, здебільшого. Вирішуючи паралельно кучу своїх проблем, хто зі здоров'ям, хто з бюрократією, хто зі статусом і з багато чим іншим, знаходять час і безоплатно роблять свою роботу, несуть свою ношу, допомагають іншим виїхати з України. Так і я потрапив на дуже хорошого координатора. Пам'ятаю всіх, хто був причетний. Я вже багато разів їм дякував. Зараз просто в цілому дякую Рубікусу. Рубікус змінив моє життя і змінив моє бачення. <clears throat> Та як і всі ви, ті, хто допомагали до Рубікуса, тому що а, я не міг собі уявити, що з цього щось вийде. Навіть коли я писав перший свій пост, я вмів гарно висловитися, я мав документальне підтвердження всього, про що я стверджував, але при цьому мені здавалося, що, що люди проігнорують, що людям, що людям не до мене. Є куди донатити, є куди дівати гроші, і, ну, подумаєш, інвалід хоче виїхати. Так всі хочуть, най шукає і їде.
Е, я зробив два загранпаспорта собі і мамі. Мама зараз в Україні, надіюся, вдасться виїхати пізніше. Проблема з тим, щоб виїхати з котиками, і, можливо, так і відбудеться в майбутньому. Е, значить, я приїхав в Норвегію. У Норвегії моє життя як розвивалося, я також частково викладав. Можливо, мій TikTok, YouTube, та й навіть Facebook є трохи такими, коли з одного перескакуєш на інше, тому що я робив дуже велику перерву в публікаціях в TikTok, а потім захотів це все доєднати, продовжити лінію, а потім відбувалися події, про які я хотів повідомити в розрізі цих подій. Ну і як результат вийшло не так гарно, як хотілося б. Та я й не маю наміру стати блогером дуже відомим. Я публікуюся на дуже невелику аудиторію, і мені приємно, коли мене дивляться, коментують. А тому коментуємо, реагуємо. І, і так дійшло до того, що зараз я у Драммені, е, у спеціальному таку для маломобільних людей та тих, хто їх супроводжує. Мені дали колективний захист у Норвегії на рік, його продовжують потім знову на рік і знову на рік. Тут є свої перспективи. На початку це було дуже цікаво, але зараз те, що мене найбільше цікавить, після того, як я полежав в лікарні і подивилися до моєї ноги, з'явилася перспектива, що, можливо, мені зроблять операцію на коліні, а можливо навіть на стопі. І я буду повноцінно ходити. Це буде покрутіше всіх скутерів, інвалідних візків і всього разом взятого. А окрім цього, в моєму житті ну, я росту над собою. Я намагаюся розвиватися в інших напрямках, які мене ніколи не цікавили. Я намагаюся бути вдячним і робити добро іншим людям. Я не буду нічого уточнювати, тому що такі речі, якщо роблять, їх роблять не для показухи. І згадую про це, напевно, скоріше для себе, чим для вас, але й для вас. Я надіюся, що вам буде більш приємно від того, бачачи те, у що перетворилася ваша допомога і у що вона виливається. Зараз я намагаюся допомагати іншим в міру своїх сил і можливостей. Дуже приємно, коли тебе приймають таким, який ти є, коли тебе не відштовхують, і коли з тобою спілкуються, коли тобі нічого не намагаються згадати десь і вишукати в минулому. Не впевнений, чи в кожного, але в багатьох є в минулому щось таке, чим не можна гордитися. Ну і ще є новини. Я, я реалізовую себе у всіх напрямках, маю, маю намір <clears throat> і, напевно, вже маю і можливість, поки що не зрозуміло, розвиватися в сфері ай ті. Поки що це дуже маленькими кроками йде, і я не знаю, що з цього в кінці вийде, але дуже надіюся, що мені вдасться опанувати сферу ай ті і стати е, айтішником, дуже коротко. Будь-якого напрямку, по крайній мірі, незалежно від того, яка, як буде проведена операція, чи буде взагалі, буду я ходити, чи буду я сидіти, я зможу бути соціально захищеним і більше ніколи не переживати про те, що я получаю тільки дві тисячі сто гривень пенсії і що на них неможливо вижити.
Ну, а ще, крім всього іншого, я при цьому не забуваю про особисте життя, і наче і тут появилися рухи, появилися якісь перспективи, і я чи не вперше задумався про майбутнє у цьому плані. Страшно, небезпечно, бо, бо якось у минулому все було простіше, а зараз все дуже по-новому, все дуже дивно. Я намагаюся вивчати себе, я намагаюся стати краще і взагалі дивитися в майбутнє більш широко. І надіюся, що у нас все вийде. Якось так. Я не знаю, що ще говорити. Мені, коли я починав записувати, мені здавалося, що є дуже багато що сказати, а ось так коротко, хоча вже триває дев'ята хвилина, не так і коротко. У мене закінчились слова. Я усім серцем, усім людям, які були причетні до мого життя, я дуже вдячний. Я можу перерахувати ті імена, які е, запам'яталися мені, але боюся це робити, бо боюся когось не згадати. І це буде дуже неприємно, і це буде дуже неправильно з мого боку. Тому я просто беру в цілому. Я дуже вдячний вам, шановні, добрі люди. Я не знав, що вас так багато. Я захоплююся усіма вами. Я дякую вам безмежно. Ви допомогли змінити моє життя. Сім з половиною років я прожив у межах однокімнатної квартири, зрідка вибираючись на вулицю. І це було дуже складно, і мені здавалося, що це все. Що на цьому полегеньку ми підходимо до фінального етапу мого життя. І коли все сталося так, як сталося, я просто не можу підібрати слів для того, щоб висловити свою вдячність. Я дякую вам. Я всім вам дуже дякую. Ви, ви неймовірні. Ну і основне, ну,